Бухгалтерський облік ПДВ в бюджетних установах. Придбання товарів підзвітними особами. За матеріалами статті Олени Олені Цятковської. Повний текст статті розміщений на ресурсі УТЕКА за посиланням QR-код. У прикладі, який наведено у статті, відображається операція з бухгалтерського обліку ПДВ в бюджетних установах при придбанні товарів під звітними особами, якщо сума чека перевищує 240 гривень. Відображення в обліку видачі авансу для закупівлі матеріалів підзвітної особи з каси установи здійснюємо за допомогою документа видатковий касовий ордер розділу грошові кошти зобов'язання. У списку що відкрився створюємо документ Видатковий касовий ордер за допомогою кнопки Створити на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи, вид операції видача готівки підзвітній особі. джерело фінансування та ККВ. На закладці Основна відображаємо рахунок каси, номер ордера та суму. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками Записати та Провести. Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою Дебет-кредит. Відображення обліку оприбуткування матеріалів на підставі, оформленого підзвітною особою авансового звіту проводимо документом Авансовий звіт розділу грошові кошти зобов'язання. У списку, що відкрився, створюємо документ Авансовий звіт за допомогою кнопки Створити на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи, джерело фінансування та вид операції Авансовий звіт. В табличній частині документа на закладці Основна відображаємо дату подання звіту, номер та дату наказу, рахунок обліку та матеріально відповідальну особу. На закладці ТМЦ відображаємо вид ТМЦ, рахунок обліку, ККВ, кількість, ціну, ставку ПДВ, суму ПДВ та суму з ПДВ. Переходимо на вкладку Облік, встановлюємо флагман віднести ПДВ на податковий кредит. Записуємо та проводимо документ, натиснувши кнопку Записати та провести. Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою Дебет-кредит. Операції бухгалтерського обліку, які наведено та розглянуто у прикладі статті, відображено у демонстраційній базі програмного продукту облік бюджетної установи за посиланням QR-коду. Повний конспект матеріалів та цю презентацію розміщено на нашому сайті kbs.net.ua у розділі Методологічні та демонстраційні матеріали. Дякую за увагу! З вами була Лена Переверзєва та облік бюджетної установи. До нових зустрічей!